Ну що, всім здорово, з вами я RengOns. І так, ви не помиляєтеся, ви дійсно на моєму каналі. Тому вам, напевно, незвичайно бачити відео ось такого формату. Але це нічого, тому що я вже давно хотів оцінити всі острова в My Singing Monsters. А оцінювати я буду від одного до десяти. Якщо ж оцінка менше п'яти, то це погані острова. Якщо, якщо більше п'яти, то хороші, а якщо більше восьми, то це круті острова. Ну ви зрозуміли, я довго не буду затягувати. Погнали. А почати б я хотів з острова рослин. Ну це база. І сам острів непоганий, він взагалі-то, я б сказав, навіть крутий. Оцінюю я його приблизно на вісім з десяти. Хороша музика, багато монстрів. Навіть є Сахабуш, у якого немає на остальних островах. Тут круто звучать Вужас, Гуджуб і Коробаси також непогано звучать. А тому вісім з десяти. А ми приступаємо до наступного острову. Острів Холода. Тут майже така сама ситуація, як і з островом рослин, але тут навіть краща музика, я б сказав, тут якась різдвяна атмосфера, ну звісно, тут же є йоли, ну і подальші такі монстри. Але так-то все одно круто. І оцінка, напевно, така сама, вісім з десяти. Тому острів хороший. Острів воздуха. Крутий. Острів, який взагалі непогано звучить на середині пісні. Початок, звісно, такий собі, коли горе ось це чудо. Але коли пісня доходить до середини, там починається зовсім друга атмосфера. Монстри починають співати якомога гарніше, і взагалі я рахую це одним з найкрутіших дуетів My Singing Monsters. Ну самі послухайте.
They say that we are monsters, but I don't really care. Just elementary monsters. It's all up in the air.
Так, ви насолодилися і досить. Ми як-не-як прийшли острова оцінювати. Цьому острові я б дав оцінку, можливо, сім із десяти, тому що початок мені не дуже подобається, а ось кінцівка шикарна. Тому вісім із сім із десяти. А ми переходимо до водного острову. Ну ось і водний острів, на який лише недавно додали нового міфічного монстра. Я б так сказав, острів сам по собі не, непоганий, ну це моє улюблене слово. Я, напевно, всі острова так буду казати. Але без коробасів і словунів це буде звучати не дуже круто. Тому, напевно, я поставлю шість із десяти, Музика тут прикольна, лише з ракотактом і з другими монстрами. А так, ви чули вже оцінку, погнали до земляного острову. Про земляний острів я можу сказати лише одне. Це просто вогонь. Одна з найкрутіших пісень My Singing Monsters. Тут дуже круто звучать коробаси, цей міфічний монстр Гієхехе і словуни також непогані. А про рідкісного коробаса я взагалі мовчу, ви його чуєте на задньому фоні. Цьому острову я можу поставити тверду десятку з десяти, тому що він прикольний. Десятка, я думаю, він її заслужив. Вогняне укриття. Я надіюсь, правильно вимовив назву цього острову, тому що ну, це на українському. Цей острів крутий. Тут коробаса недавно додали, який дуже сильно відрізняється від своїх собратів. Музика тут прикольна взагалі. Тому я йому поставлю, як і острову рослин, вісім з десяти. На жаль, вогняний оазис від свого собрата дуже сильно відрізняється як і атмосферою, так і стилем музики. Якщо чесно, вогняне укриття мені набагато сильно подобається, тому цьому острову я, напевно, покладу сім з десяти. Він прикольний, але не такий прикольний, як вогняне укриття. Острів світла. Дійсно прикольний острів. Він схожий чимось на колискову, але є одне но. Він не такий прикольний, як остальні острова, тому і, напевно, його не всі гравці в My Singing Monsters люблять. Я його люблю, але тим не менше я йому покладу, напевно, шість з десяти, тому що він якийсь не дуже бадьорий, як остальні острова. Тому погнали на наступний острів. Напевно, ви всі мене можете захейтити за це, але мені не дуже подобається остров Псионіки. Він якийсь такий, мені стиль не дуже подобається, він прикольний, але не такий. Тому я, напевно, йому також покладу шість з десяти. Звісно, прикольний цей чотирьохелементний. Взагалі, полизатор тут прикольний, але все одно. Мені не дуже подобається стилістика, тому ось така оцінка. А ось острів Фи мені подобається набагато більше. В нього більш-менш бадьора музика. Ще мені подобається ось ця частина. А так та острів мені подобається, я йому поставлю оцінку сім з десяти. Ну тому що він не тягне на вісім трошки. Острів Кісток. Я вважаю, це найкрутіший острів з чотирьох магічних островів і мій найулюбленіший з них чотирьох. Тому йому я поставлю вісім з десяти, він на це заслуговує.
Одного не розумію, чого всі ненавидять цей острів. Як на мене, він звучить шедеврально. Так, я розумію, що це кавер на одну пісню, але все одно він звучить прекрасно. Він заслуговує десять з десяти. Острів ефіру — це дуже запутана пісня, я вам так скажу, тому що початок прикольний, далі вже йде якийсь хаос і вже лише потім йде спокійна пісня. О, до речі, тут я. Все, ставлю десять з десяти. Острів міфів. Да ладно, жартую. Хочу покласти цьому острову сім із десяти. Пісня інколи прикольна, але дуже збиває, тому що тут різні стилі музики. Острів міфів. О, я думаю, він краще, ніж острів ефіру. Хоча тут також є такі моменти, але вони краще звучать. Тому йому я вже покладу вісім з десяти. Святилище. Дуже, дуже атмосферна пісня і дуже крута. Я можу сказати лише одне. І цей чародейчик, він взагалі прикольний. І ціла пісня дуже крута, тому десять з десяти тут однозначно. Сезонна хижина. Взагалі я, мені не дуже подобається ця пісня, вона якась не дуже крута. Вона, я б сказав, взагалі, ну... Я б, я, якщо чесно, очікував від сезонних набагато крутішого. Тому, напевно, тут я покладу п'ять балів. Ось ми і дійшли до найкрутішої пісні в My Singing Monsters. Однозначно тут десять з десяти, я думаю, вам не потрібно пояснювати чому. Покажіть мені людину, якій не подобається ця пісня. Я таких не, не знаю і навіть не знаю, чи такі існують люди. Острів небожителів. Також прикольна пісня. На жаль, я їх не заповнюю, але я їх купив. Но пісня в них прикольна. Я б сказав, що від вублінів вони сильно не відстають. Тут також прикольна пісня і також десять з десяти, тому що пісня просто вогонь. Остров племені. Також прикольна, життєрадісна пісенька. Але, на жаль, не, най... не найкраща в грі. Я б її, напевно, поставив їй дев'ять з десяти, тому що чогось бракує. А так, та дев'ять з десяти однозначно. Острів золота. Це не пісня, а просто шедевр. Я навіть трохи здивований, як розробникам M S M вдалося стільки багато монстрів сюди додати і не зробити з цього какафонію. Недаром же на цей острів відправляють монстрів з п'ятнадцятого рівня. Пісня просто супер. десять з десяти вона однозначно заслуговує.
Острів Янтаря. Тут зібрані всі вогняні монстри. Сам острів звучить шикарно, но я б одне сказав, тут Турбочайка дуже тащить всю просто пісню і Зікураб також, який в мене, до речі, є на острові. На жаль, я не можу повністю цю пісню оцінити, тому що тут чогось не вистачає. Ну, звісно, це ще не повна пісня, але все одно навіть тепер я можу її оцінити в дев'ять з десяти, тому що тут просто шедевр. Тут всі пісні майже шедевральні, але ось ця і всі, що були дотепер, це просто шедевр. Так, ну що, а на цьому ми з вами завершуємо. Я вам не казав, але це лише мій, моє рішення. Якщо вам щось не подобається, то можете написати в коментарях. Якщо що, то це ваше рішення, але це лише моє рішення тут, в... тому ось так. Якщо, якщо що, вибачаюсь, кому подобаються пісні, я їх дуже низько поставив. Тому на цьому у нас все. З вами був я, RengOns. Всім хорошого дня.